Друзі, привіт! У нас зима. У нас зима. Сьогодні у нас одинадцяте січня, двадцять четвертий рік, Київська область. Ми знаходимося у нас зараз біля моєї теплички. Вона не отоплюється. Така тепличка, хто дивиться мій канал Тропічний Сад. От, і ми розповідаємо. У мене тут ріс поряд з цією теплицею ріс інжир. Ріс інжир. Він ріс на вулиці, я його просто накривав агроволокном. От, я про це багато розповідаю, подивіться краще попереднє відео, там, де є про інжир. А сьогодні у нас є, пишуть люди, мої підписники, які пишуть, як зимує у вас зараз інжир, як ви накриваєте в теплиці, як ви, як виходить сонце по весні, що ви робите. Давайте ми зараз зайдемо. Я не заходив сюди в тепличку вже, мабуть, не знаю, неділю точно, мабуть. Я не пам'ятаю, коли я тут був. Це в нас поряд термостеплиця, яка топиться, там у нас тропічні рослини ростуть взагалі, там інжиру немає. У нас тут ми накрили в тому році, поза той рік уже, це вже, виходить, рік пройшов, трішки більше. Отаку тепличку я накрив, щоб чисто інжир, щоб декілька врожаїв знімати. Це Київська область, ми під Києвом дуже поряд, у нас дуже холодно, але інжир ми вирощували і вирощуємо і на вулиці, і в даному випадку вона не отоплюється, ця теплиця, там холодно, там мінус п'ятнадцять, шістнадцять, як і на вулиці. Єдине, що нема протягів, ось і все. Чого і боїться інжир. Тому ми це зробили. Давайте зайдемо всередину. Що там всередині, подивимося. Пішли. Бачите, прихватило аж двері трішечки. О, отак от. Давайте заходимо. Показуй. Зараз я закрию двері, хай буде затишок. Ого. Не хоче закриватися. О, зараз, зараз, секунду. Бачите, ми не готувались. І не, не, не. Ну окей, ладно, ми трішки прикриємо. Бачите, замерзло. Я не хочу ламати нічого. Ми потім зішкребем там. А, що? Дивіться, е, вже дружина моя показувала. Ось у нас так зимує інжир. Ось так зимує інжир. Давайте я повернуся. Дивіться, ось таким агроволокном, звичайне п'ятдесяте біле агроволокно. Дивіться, ми просто взяли його, отак от накрили. Подивіться, він у нас там спало трішки листя. Я його тут не забирав, ось таке, бачите, сухе все. Тут нічого такого. Ось в такому стані лоза. Трішечки десь вона не встигла, можливо, це визріть. Це у нас Brown Turkish сорт. Я його тільки в тому році посадив сюди. Він ще трошечки тільки почав рости, але вже в тому році ми і пробували в двадцять третьому, мабуть, я зніму капюшон. Ми вже в тому році пробували з нього плодики. На ньому вже були плоди, ми смакували, дуже класний сорт. Я думаю, що в цьому році я його Е, бачите, я не обрізав. Я не обрізав, так залишив його зимувати, тому що, думаю, можливо, десь крайочки, якщо я навіть прихватить, що зелені були не встигли, то нічого страшного. Е, я його обріжу, звичайно. Можливо, залишу тільки е, там три, три чи чотири такою кущем. І все. Зріжу, думаю, укореню, будуть саджанці, хто там питав, хто хоче, то записуйтесь на список, я формую зараз цей список. Тобто нічого у нас в такому форматі, дивіться, ось в такому форматі воно у нас зимує. Ми нічого не закручуємо, ми нічого не за, а, завертаємо там. Ось так от накинули, отак от накинули, і так ось у нас весь інжир там. Оце те, що, бачите, торчить там, як так українське слово торчить, випирає, то воно все там є. Давайте я ще вам, мабуть, ну, бачите, примерзло, навіть палиця лежала і примерзла. От. Тут мороз і тринадцять, п'ятнадцять, оце було морозу, так же ж само. Там у нас квіти якісь.
О, навіть ще квітнуть.
Дивіться, ще <laughs> хризантема як себе почуває. Бачите, вон інжир, не хочу повністю піднімати, знімати. Обсипав листя, так він стоїть, так він зимує. Е, по крайній мірі, вже три роки в нас так було і не було ніяких проблем. Іменно в такому форматі. Чотири. Чотири роки в такому форматі. Все нормально, проблем нема ніяких. Тому, ну, ми отак от і залишаємо все. Ми отак от агроволокно залишаємо. Давайте я відразу поправлю, щоб не було ніяких. От. Ну, щоб вже закрити це питання, ми сюди не підходили. Отак от. Все, друзі, отак от у нас зимує інжир. Дивіться, коли виходить сонце, е, приходить весна, е, інжир відразу так не прокинеться. Тому що земля промерша, вона холодна, тут холодно вночі, він це відчуває дуже. Звичайно, коли вже там іде квітень місяць, тут починає прокидатися, поки починає брунька наливатися, нічого страшного в цьому немає. Воно отак от в теплиці є. Якщо, наприклад, у вас прокидається інжир, і це м, кінець квітня або начало травня, і прям морози передають, ну, ну все можливо бути. Отак назад накинули і все. Ну, якщо, наприклад, уже він вегетує. Ви зрозуміли? От, але я впевнений, що прям приморозки він до трьох там плівка ця стримає. Тут не буде такого морозу. Ну, якщо там будуть передавати мінус сім, наприклад, не дай Бог, в травні місяці, то як варіант. Ми такого не робили, бо такого не було. Якщо були якісь приморозки, Трішки, трішки е, затримувала плівка, вона все-таки, по крайній мірі, оцих протягів немає і нічого немає е, страшного. Тому виходить, що коли нагрівається дуже теплиця вже під тридцять, і це там квітень місяць, наприклад, начало травня, ми відкриваємо на провітрювання, воно провітрюється, тому що нам не потрібно так багато тепла. Ми там тримаємо двадцять п'ять, десь двадцять два, отаку температуру, в принципі. Ну, якщо вийшло там тридцять, піднялось через п'ятнадцять-тридцять хвилин, температура опустилася, ми так, не, звичайно, нічого не відкриваємо. Це коли вже прям тепло-тепло, тоді, можливо, да. А так він отак от у нас в такому форматі е, в нас росте, в такому форматі він у нас знаходиться. Пішли ближче, тут ще покажемо щось. От. І все. Ми нічого не придумаємо, нічого не поливаємо, нічого там не провітрюємо, не закриваємо, не замотуємо. Тобто ось так от. От іще також, дивіться, є у нас інжирчики. Покажи. О, бачите, також стоять. Ось такий кущ. Це за рік виріс так кущ. Це йому тільки два роки. Тільки два роки в цьому році були плоди вже і, і все супер. Трішки він пізніше пішов, пізнувато посадив, я бачу, не встиг він потягнути ще зеленкуваті крайочки, але то нічого страшного. Щось, якщо навіть і прихватить, то ми підріжемо. І, до речі, ви бачите, я його не обрізав, я його не черенкував. Я це буду робити десь через місяць. В лютому місяці я начеренкую і поставлю на укорінення, і вже весною у нас будуть свіжі, класні е- саджанці. Свіжі, класні саджанці. Тому, е- в принципі, я хотів таке коротеньке відео, бо запитання пішли, як у вашій зимовій теплиці інжири. Тому ми так от вирішили і написати це коротке, таке оглядове, рекомендаційне відео. У нас є адріатичний білий, у нас є брунсвік, у нас є далмат, у нас є браун туркіш, київський великоплідний. У нас ще будуть два сорти, якими я поділюсь з вами пізніше. Собі придбав, ще вони маленькі для мене, але це секрет, дуже ранні класні сорти, перевірені сорти. Е, і я думаю, що буде отакенний результат. Один фіолетового кольору, один світлий, але хороші ранні сорти, що дуже важливо в Україні, в наших особливо регіонах, де прохолодно. Тому не забувайте, підписуйтесь, тому що ми будемо ділитися, розповідати, будемо укорінювати, покажемо, розкажемо якісь нюанси, вони важливі. І у нас багато людей брали, вже є результати гарні, чудові, тому ви також, щоб не пропустити, слідкуйте, підписуйтесь і до нових відео. Пока!